Вже наближається кінець сезону, а мотивації хоч відбавляй. Спортсмени харківського клубу «Адреналін» у поточному році відзначилися переможними та призовими виступами на змаганнях міжнародного та національного масштабів у багатьох видах єдиноборств. Вільна, греко-римська, пляжна боротьба, сумо, чемпіонати світу, Європи, України, світова серія, континентальний кубок – всюди харків'яни піднімалися на п'єдестал.
Доволі успішний рік видався. У нас по три золотих медалі з чемпіонатів світу з сумо і з пляжної боротьби. Спортсмени дуже, дуже високий результат показали і сподіваємося, що в наступному році ми теж підтвердимо статус лідерів. У нас є Демід Караченко, Лена Нікітінська, Тетяна Караченко. Зараз чемпіони світу з пляжної боротьби Анастасія Кравченко, Олексій Барута та Оксана Кухта. Іра Пасічник, яка не так давно, трошки більше року приїхала до нас з Херсонської області. І також є молоді спортсмени, які, скажімо так, за счет спарингу з нашими дорослими спортсменами і за счет мотивації піджимають, доганяють і теж показують високі результати. Дар'я Константинова, яка в цьому році виграла чемпіонат Європи і чемпіонат світу з пляжної боротьби серед юніорів. Алевтина Ляшенко, яка з медаллю на чемпіонаті світу серед дорослих з пляжної боротьби і на чемпіонаті Європи серед юніорів. Також є Всеволод Козирєв, який в цьому році виграв чемпіонат Європи з сумо до 15 років. Доволі непогана команда.
Заслужений майстер спорту з сумо Демід Караченко – один із головних універсалів команди. У його послужному списку чимало гучних досягнень. Перемоги на чемпіонатах Європи, срібна медаль всесвітніх ігор, а тепер ще й титул чемпіона світу. Планетарний турнір проходив у вересні в польському Кротошині. Караченко був першим у вазі до 85 кілограмів.
Важко, напевно, що психологічно, тобто це була велика відповідальність, але, як я вже казав раніше, я дуже довго йшов до цієї медалі, тому мої друзі, моя родина, мій тренер мене стимулювали, стимулюють так. Тому не можу сказати, що це було прям занадто важко. Я виходив та робив свою справу, і слава Богу, що в мене все вийшло.
Відпочинок був недовгим. На початку листопада Демід посів третє місце на Кубку Європи. Через 2 тижні виграв Кубок України з сумо. Також його багата колекція поповнилася черговими медалями за пляжну та вільну боротьбу. На головних національних турнірах він заробив срібло та бронзу відповідно. Брав участь у світовій серії.
Пляжна боротьба дуже подобається, вільна боротьба дуже подобається, сумо Напевно, що найбільше подобається, я готов боротися везде.
Демід Караченко охоче ділиться борцівськими секретами з колегами, але як спортсмен. А ось його дружина Тетяна поєднує свої виступи на дохьо з тренерською роботою. Одне іншому не заважає. Нинішнього сезону вона стала віце-чемпіонкою світу та Європи, виграла Кубок континенту і зупинятися на досягнутому не збирається.
На Європі хвилювалась більше, потім себе взяла в руки, думаю, мені вже <laughs> 30 років, чому мені хвилюватись. То на світі було хвилювання, але в міру. У наступному році в Таїланді буде чемпіонат світу, тобто ну, дуже хочеться потрапити. За ці змагання дуже раділа. Ну, для мене це результат.
Тетяна Сергіївна, яка є майстром спорту України міжнародного класу з вільної боротьби, шкодує, що займатися сумо розпочала тільки у 2020 році, але тепер вона зайнята не лише своєю кар'єрою.
Так, я вже тренер і багато часу проводжу вже з дітьми, передаю їм свій опит. Наприклад, коли я тренувалась, мені треба було 10 разів, 10-15 разів показати прийом, щоб я його зрозуміла. Так само і у дітей, які більше там з другого, з першого разу розуміють, а деякі там треба більше разів показати. Ну, я була із тих, кому треба було показувати і показувати, і тоді вже, коли я цей прийом зрозуміла, я його робила, ну, завжди майже.
Ірина Пасічник тренується у спортивному клубі «Адреналін» один рік, але успіхів досягла грандіозних. Стала віце-чемпіонкою світу з пляжної боротьби, зробила переможний дубль на Кубку Європи з сумо та здобула дві золоті медалі в особистих і командних змаганнях на чемпіонаті світу. Здобула всупереч усьому.
Травми, все, і мені якось це так морально стукнуло, що я їхала туди, ну, я така, буду боротися, все, що від мене залежить, я зроблю, але, ну, тобто, будь ласка, не очікуйте від мене дуже багато. Я японку виграла в фіналі, і я просто була в шоці. Я сама від себе не очікувала там <laughs> взагалі, коротше. Ось, а потім ще виступали, я також виграла другий раз японку в командному заліку. Ось, і вже друге золото в нас. І я, ну, просто я сижу, і я така не вірю.
У це справді було важко повірити, знаючи історію спортсменки. Уродженка Херсонської області 12 років займалася вільною боротьбою, сумо у клубі «Адреналін» до першого в її житті чемпіонату світу всього 8 місяців. Після початку війни Пасічник виїхала до Молдови, не тренувалася, але весь час мріяла повернутися в Україну.
Не мої тренера з Херсону, а з Харкова Антон Юрійович Чуєв мене позвав, написав, каже, що ти робиш, де ти знаходишся? Я кажу, я сижу в Молдові, працюю в баріста. Він каже, ти що, здуріла? Каже, давай повертайся в спорт. Я йому відразу сказала, що я вся травмована, що мене все болить, а він каже, нічого, будемо тебе ремонтувати. Ось, то дуже допоміг з реабілітологом, з МРТ, типу, все допомагав фінансово, і возив, і, ну, зв'язки, то дуже мене так Восстановили, так сказати, ось. І спочатку повертатися фізично було дуже важко, дуже тяжко. Деякі вправи, які я робила дуже добре, я взагалі не могла робити. У мене плюс ще вага, так сказати, стукнула немало. Ось, і фізично було дуже тяжко, але емоційно була дуже щаслива, що я повернулася в спорт.
Буде новий сезон, будуть нові цілі та завдання. Буде й успіх, якщо дуже любити те, що робите. Харківські дзюдоїсти взяли 7 медалей на чемпіонаті України серед кадетів до 17 років. Переможно в Ужгороді виступила Ксенія Кирильчук, яка представляє 11-ту КДЮСШ. Вона завоювала титул у ваговій категорії до 52 кілограмів. 14-річна спортсменка підійшла до турніру у відмінній формі, боролася впевнено та виграла 5 сутичок. У фіналі Кирильчук достроково за хвилину до закінчення поєдинку розправилася зі старшою на 2 роки полтавкою Поліною Тумко. Ефектний кидок, перемога іппоном. Нагороди за підготовку чемпіонки отримали її батьки та за сумісництвом особисті тренери Андрій Кирильчук та Катерина Солом'янова-Кирильчук. До речі, Ксенія успішно поєднує виступи у двох видах єдиноборств. У жовтні вона стала чемпіонкою світу з самбо серед кадетів. На чемпіонаті України Ю-17 з дзюдо Дар'я Карпусь зупинилася за крок від перемоги у вазі до 48 кілограмів. Валерія Хорошилова, Кіра Багмет, Володимир Колпачов, Богдан Остапенко та Захар Замай удостоїлися в Ужгороді бронзових медалей. Харків'яни і в Ірландії всіх сильніше. Мирослав Білик став чемпіоном цієї країни з карате у віковій категорії 14-15 років. Він забрав золото у куміте у вазі понад 70 кілограмів. Білик провів у Уотерфорді 3 бої. На шляху до фіналу побив суперників з однаковою перевагою у 3 бали – 4-1 та 5-2. Фінальний бій у чинного чемпіона Ірландії Конора Отуле харківський каратист виграв з рахунком 5-4. Здавалося б, справа зроблена, залишається отримати заслужену нагороду. Але не тут то було. Судді, порадившись, змінили власне рішення, результат обнулили та запропонували учасникам продовжити з'ясування стосунків до першого балу. Все по новій з чистого листа. І все ж справедливість взяла гору. На 20-й секунді додаткового часу харків'янин провів удар кідзамі та завоював титул чемпіона Ірландії з карате серед кадетів. Мирослав Білик – вихованець старшого тренера клубу ВАГ Рудіка Сагрунова. Наразі представляє на українських змаганнях тайкан Олега Ястребова, а живе, навчається та тренується в Ірландії. І перемагає. Олександр Шаріков, Сергій Перець, Світлана Бреус, Спорт, Харків, Новини.